Всім привіт! Сьогодні буде коротенький огляд ось такого радіонаборчика. Якось він так попався мені. Називається він Кварц двадцять. Це із серії наборів Кварц. Їх, бачите, це двадцятий номер, а їх було не менше двадцяти. Там були в наборах різні кварци, там до годинників, ще до чогось. Дось. Ну, а це Кварц двадцять, це він називається генератор на один герц. Уявляєте, да, що таке один герц? Це дуже низька частота, це один імпульс в одну секунду. Так, коштував чотири карбованці, а виготовлений у березні вісімдесят четвертого року. Ну, де він виготовлений, тут немає. Це невідомо. Може, хто знає, напишіть, будь ласка, щоб знати. Так, ось така інструкція. Нічого тут такого. Так, ну, живлення дев'ять вольт. Реалізовано все на одній мікросхемі К сто сімдесят шість І Е п'ять і кварцовий резонатор. Ось і все. Ось сама платочка така. Я навіть не, не можу уявити, де це таке використовувалось, десь якісь цифрові, якісь конструкції. Все. Ось такий огляд. Ну, дякую за перегляд. Будьте здорові!